Вітаю вас усіх, мої рідні. Знаєте, є така українська приказка чудова. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Або з ким поведешся, того і наберешся. Це стосується і нас, простих смертних з вами, це стосується так само і, я не знаю, керівництва держави, це стосується так само і президента. Але справа в тому, що смертні всі. І президент, і навіть його найближчий друг Єрмак, який до певного часу здавався просто якоюсь безсмертною людиною, ну нічого його не зачіпало, здається, і він може, як пам'ятаєте, колись писала одна поетеса, «Ух, сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли». Так от, напишіть, будь ласка, зараз у коментарі, що ви думаєте про Єрмака. От просто напишіть, що ви про нього думаєте. Можливо, є у мене глядачі, які ставляться до нього цілком позитивно. Хочу почути вашу думку і не напишіть, звичайно, звідки ви, скільки вам років. Мені важливо розуміти, хто моя аудиторія для того, аби створювати максимально якісний і цікавий вам контент. Ну, звичайно, от прямо зараз, якщо ви не підписані, підпишіться на цей YouTube канал, саме тоді YouTube буде пропонувати його іншим глядачам, коли людина дивиться відео і одразу в цей момент підписує. Так працюють алгоритми YouTube, ну і, звичайно, поставте лайк цьому відео. Дивіться. Здається, дійсно, після плівок Міндіча під Єрмаком почало реально хитатися крісло. І за деякими чутками в пропрезидентській фракції «Слуга народу» з'явилося навіть таке обурення і невдоволення Офісом президента, мовляв, оцей скандал, корупційний скандал, пов'язаний з Енергоатомом, плівками Міндіча, кидає тінь на їхню, не можу сказати слово бездоганну репутацію, але кидає тінь на їхню репутацію. І потім, до речі, цікавий момент, що в понеділок народний депутат Ярослав Железняк написав, що нібито дійсно у фракції «Слуга народу» не просто є невдоволення, а прямо назріває реальний бунт, включно з потенційним виходом з фракції, а це ж може призвести до розпаду коаліції. Що вони вимагають? Звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака. Просто реально назріває цілий бунт. Може, це і побрехеньки, але теоретично ви ж розумієте, що це може виявитися і правдою. Так от, Железняк абсолютно переконаний. Він пише про те, що насправді голова Офісу президента Андрій Єрмак, він близько знайомий з Тимуром Міндічем, і все ж таки нібито саме Тимур Міндіч, користуючись своїм впливом на Володимира Зеленського, їхніми давніми бізнесовими зв'язками, допоміг Андрію Єрмаку стати головою Офісу президента. Значить, Єрмак чудово з ним спілкувався, був обізнаний про те, що відбувається і в енергетиці, я маю на увазі справу Атому і в оборонці в тому числі. Але нам ще з вами не показали ті плівки, які стосуються саме шахерів, махерів і відкатів, які відбувалися саме в темі державної оборони, оборонних закупівель. Я, чесно кажучи, я не знаю, як можна витримувати, от якщо говорити про Єрмака, стільки лайна. От я, чесно кажучи, ну не знаю. От ви зараз що напишіть, що ви думаєте про Єрмака. Але в мене немає жодного знайомого, який би хоча б сказав про нього слово хороше або висловлювався б нейтрально. От в моїй бульбашці, в моєму оточенні всі говорять тільки погане. От мені здається, от зараз Єрмаку треба вийти і написати заяву про відставку. От сказати, я йду у відставку. І тоді нарешті про нього почнуть говорити хороше. От напишіть, що ви думаєте про Єрмака? От така ідея. От мені здається, якби він вийшов, написав заяву про відставку, він сказав, боже, який молодець. Ну от у людини є честь, у людини є гідність. Знаєте, у нас в Україні є такий менталітет. Дають тому, кого шкода. От треба, щоб він сказав, мені шкода, я йду у відставку, раз всі ви так хочете, ви мене не любите, обиделась я, уйду я від вас. Отак би, якби зробив Єрмак, то, в принципі, на нього був би позитив. Навіть я вам скажу так, що людина, яку пов'язували з ним, Мар'яна Безугла, вона минулого тижня написала у себе в телеграм-каналі, що президенту Зеленському пора відкрити очі, президенту Зеленському пора прозріти, що насправді Єрмак його просто водить за ніс. Вона закликала президента звільнити Єрмака. Володимир Олександрович, я закликаю вас, прошу звернути увагу на те, що робить за вашою спиною Єрмак. Звільнити його, залишити Буданова і нарешті позбутися. До речі, я вам зараз трошки буквально за хвилину поясню, чому саме Безугла говорить про цю фразу залишити Буданова, позбутися Сирського, сприяти встрясці в парламенті і в уряді. Давайте зробимо ще один ривок і відкриємо доступ свіжому повітрю. От Мар'яна Безугла, вона говорить про те, що Єрмак спеціально оцю каламутить воду, збільшує такий, скажімо так, хейт з боку лідерів громадської думки, на яких він має особисто вплив, для того, аби в цьому скандалі навколо плівок Міндіча більше гівна летіло саме на Зеленського, для того, аби послабити Зеленського, наблизити його до себе і збільшити свій особистий вплив на першу особу в державі, а от відповідно і збільшити свою владу, в принципі, в державі, якщо він максимально впливає. От В принципі, <laughs> навіть я вам скажу так, що Марія Барабаш, та жіночка, яка, пам'ятаєте, в суботу виводила людей нібито на Майдан через ту корупцію, вона протестувала проти Зеленського, оця навіть Марія Барабаш, вона написала: на плівках Міндіча Єрмак дає вказівки щодо переслідування НАБУ. А, до речі, реально цікавий момент. В спеціалізованій антикорупційній прокуратурі заявили, що оцей Алі-Баба, ну, а потім Железняк пояснив, що Алі-Баба на плівках Міндіча – це Андрій Борисович Єрмак. Він обговорював з силовими структурами питання переслідування НАБУ і співробітників спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Так от, вона теж говорить про те, що Алі-Баба – це його потрібно звільняти. Ну, це та людина, яка виводила людей на Майдан. Ну, от, наскільки вдалим цей був Майдан, ви зараз можете побачити на ваших екранах. Про що ще я хотів сказати? Звичайно, що Єрмак в такій ситуації непростій, в якій він опинився, зненацька, я не сумніваюся, якщо він пропетляє. Якщо йому вдасться з цього всього викрутитися і вийти от того хейту, якщо навіть у Верховній Раді реально, за словами Железняка, якщо дійсно у фракції «Слуга народу» бунтують, я не здивуюся, якщо йому вдасться пропетляти і вийти сухим з води. Але я підозрюю, що він нервує. І навіть вже тиждень тому, коли тільки розгорівся оцей скандал, пов'язаний з плівками Міндіча, за інформацією політолога Цибулька, в нього вже стався приступ істерики, приступ паніки, що він зібрав представників силових структур і давав їм наказ, а ну, точніше, не наказ, а вимагав від них почати, умовно кажучи, кошмарити Буданова. І джерела Цибулька говорили, що Єрмак ввечері в грайливо-емоційній формі вимагав від Державного бюро розслідувань, від Служби безпеки України і інших так званих правоохоронців максимально розірвати Буданова і його найближче оточення. Звичайно, це така була чутка, це така була плітка. І цікавий момент, що на весь цей корупційний скандал протягом цілого тижня Буданов ніяк взагалі не реагував. От він з такою характерною для нього буддистським спокоєм чекав, не реагував, взагалі не відкривав рота. І раптом в понеділок він дав коментар 24 каналі, в якому дуже скромно сказав, от прямо такий дуже стриманий коментар, що НАБУ молодці, у нас правова держава, і тепер усе має вирішити винятково суд. Тепер питання за судом. І цікавий момент, послухайте, а тут почався зашквар. Міндіч, на плівках Міндіча почали спливати прізвища.
Герман Галущенко, Чернишов, якому в понеділок так і не змогли обрати запобіжний захід. Потім подружка Германа Галущенка, яка підночовувала у нього вдома, міністерка екології, а тепер міністерка, вже ну нині екс-міністерка енергетики Світлана Гринчук. Так, і потім вже на цих плівках прозвучало і прізвище Рустема Умєрова, колись міністра оборони, а нині секретаря Ради національної безпеки і оборони, за відсутності якого були вже накладені санкції на Міндіча і на Цукермана, які успішно скоропостіжно злиняли в Ізраїль. Так от, цей же Рустем Умєров, його прізвище пролунало на плівках, але він поїхав, значить, за кордон. Він поїхав спершу в Туреччину. Потім з'явилася інформація в понеділок в Clash Reports, нібито він взагалі вирішив не повертатися в Україну і вже навіть встиг про це повідомити президента, що він поки не збирається приїздити в Україну, тому що там українська Феміда зробить з ним, цитуючи класика, цап-царап. Центр протидії дезінформації сказав, що це все брехня. Що, де тут, чекайте, де тут була в мене ця історія з Центром протидії дезінформації? Ось, що це все неправда, це брехня, що Умєров у відрядженні в Сполучених Штатах, і інформація поширена навколо того, що він вирішив не повертатися, фейк, нібито він має повернутися. Шановні, от зараз, будь ласка, давайте робити ставки в коментарях на те, повернеться Рустем Умєров чи не повернеться Рустем Умєров, як це пообіцяли, до речі, коли це 20 числа, це значить має в четвер відбутися. Олексій Гончаренко, народний депутат, великий інсайдер, до речі, кілька їх таких вже розвелося інсайдерів, він взагалі написав, що Рустем Умєров дійсно в Сполучених Штатів, але зараз Рустем Умєров в Штатах намагається домовитися з владою Сполучених Штатів по своїх справах, які є в НАБУ і спеціалізованої антикорупційній прокуратурі. Нібито дійсно рильце у нього в пушку, і дійсно Національному антикорупційному бюро вдома на батьківщині в Україні є що йому пред'явити. І тепер єдина можливість у Умєрова домовитися зі слідством – це піти на угоду і почати давати свідчення проти всіх тих, до кого НАБУ і САП мають свої претензії. Ну і, звичайно, багато писалося в засобах масової інформації про те, що в Умєрова родина живе в Сполучених Штатах, про те, що в нього є там велика кількість усілякої нерухомості, доволі недешевої, та й сам він нібито має американське громадянство. І далі ще видання «Дзеркало тижня» написало, Умєров вже куди виїздив? Він виїхав з України спочатку в Туреччину для того, аби відновити переговори з приводу повернення обміну військовополоненими. Потім звідти він полетів у Катар, а з Катару нібито він вже полетів у Сполучені Штати. Але видання «Дзеркало тижня» написало про те, що Рустем Умєров не був у Стамбулі. Він по обіді вівторок, 11 листопада, повідомив, що поїхав на переговори до Стамбула, начебто для обговорення відновлення обмінного процесу. Але джерела видання пишуть, що ані турецька сторона, ані навіть російська сторона не знають про жодні переговори щодо потенційного майбутнього взаємного звільнення військовополонених. Хоча інформація викликала великий ажіотаж серед родичів військових Збройних сил України, які знаходяться на даний момент у полоні. Тому робіть ваші ставки. Був Умєров в Стамбулі чи не був Умєров в Стамбулі? Він же так, він же кримський татарин, він мусульманин, там, певно, якийсь є зв'язок з Туреччиною, є певний зв'язок з Ердоганом. І чи повернеться Умєров в Україну? Ну і, звичайно, як ви вважаєте, наважиться Єрмак піти у відставку? І насправді це дуже... Чому відставка Єрмака зараз обговорюється? Змінити президента в умовах такої кризи в час війни – це важко і майже неможливо, та й, в принципі, це поставило під загрозу Україну, бо опинитися без верховного головнокомандувача це дійсно небезпека. Але треба змінювати внутрішню політику і треба змінювати світогляд українського президента. Яким чином це зробити? Змінити його оточення. Хто найголовніша ночна кукушка, яка може перекувати всіх денних? Це, звичайно, той, хто ближче до нього. Це Андрій Єрмак. І, як вважають деякі аналітики і політики, якщо прибрати Єрмака, прибрати ту зозулю, яка постійно кує на вухо, то, відповідно, і світогляд українського президента, і його дії, і його політика можуть реально змінитися. Все, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть, напишіть у коментарях, поставте лайк цьому відео і підпишіться на YouTube канал цей і на мій інстаграм, _Соломка.